Вношу пропозицію повернутися до розгляду даного питання повторно. Прошу голосувати за те, щоб розглянути це питання повторно.
Артем Юрійович, знову починається тиск.
Товариство, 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 я прошу тиші в залі. Давайте, будь ласка, тиші. У нас є архіважливі питання, зарплати і так далі. У нас є питання ще виділення коштів для того, щоб зробити проєкт для людей з обмеженими можливостями. Маємо це проголосувати, от є представники тут. Для того, щоб зараз у нас люди, депутати просто не розійшлися, я дуже прошу вас тиші в залі. Я дуже прошу, там, ну, я за місто прошу вас, за місто. Не за депутатів, за місто, тому що місто вже на колінах стоїть, вже з побитими дорогами, з ямами на тротуарах, з інваліди, вибачте, люди з обмеженими можливостями не можуть до себе потрапити. І так далі. Зарплати не отримують у нас скоро вже медики, і зараз не отримують зарплати працівники дошкільної освіти. Я вас дуже прошу, давайте проведемо. Хоча б це проголосуємо. Мені місто, от головне, щоб місто отримало якийсь поштовх, хоча б до існування, я не кажу до розвитку.
Депутати, Артема Юрійовичу, фракція "Рідне місто" хоче сказати, що не за одне бюджетне рішення вона не буде голосувати, поки не пройде повна перевірка нашого бюджету.
Перевірка на що?
Повний аудит нашого бюджету міського.
Повний це як?
І незалежний аудит нашого бюджету.
В який спосіб ви бачите це зробити?
От через КРУ в першу чергу.
Угу. А є така установа, як КРУ у нас? Валентина Павлівна, прошу вас встати і прокоментувати.
Ну, бувши КРУ, це зараз фінансова інспекція, територіальне відділення.
Ми ще до бюджету не дійшли. Зарплати не отримають люди, я вас прошу, залиштеся, люди, медики не отримають зарплати. Не отримують вчителі зарплати, що ви робите? Так, раз, два.
Шановні присутні, КРУ такої інспекції зараз немає. Є фінансова інспекція територіальна, і вона бюджет не перевірить. Вона може перевірити окремого розпорядника, а в цілому бюджет не перевіряє.
Так, товариство, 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 стоп, секундочку, увагу. Зараз фактично черговий раз відбувся зрив роботи міської ради. Представники фракції "Рідне місто" залишили залу, тобто зараз у нас сесія не є повноважною, є 17 депутатів із необхідних 19.
Я дуже сильно вибачаюсь від імені всіх, в тому числі від тих депутатів, які зараз зірвали сесію, перед педагогами. Я прошу вибачення. Перед працівниками дитячих садочків я прошу вибачення. Я прошу вибачення перед працівниками ЖЕКів. Я прошу вибачення перед лікарями. Я прошу вибачення перед всім містом, що ми будемо далі зараз в ямах, в побитих дорогах, без прибудинкових територій, без дитячих майданчиків, без нічого. Я вважаю, що це крапка в роботі цієї міської ради. Я зараз повертаюсь до свого кабінету і підписую лист на ім'я Верховної Ради України, а також Президента України з проханням про розпуск Конотопської міської ради.
Сьогодні, якщо ви бачили, ви теж були присутні. Дуже тяжко нам, депутатам, працювати в такій атмосфері, якщо деякі депутати не голосують навіть за те, що люди заводять кошти до міського бюджету в сумі 80 тисяч гривень кожного місяця.
Пленарне засідання 4-го.
І депутати це не підтримують рішення, це якісь, напевно, політичні амбіції, це ще щось.
Я оголошую, товариство, я оголошую наступне пленарне засідання, так треба дотриматися порядку,
Я не розумію, як може існувати така міська рада після таких.
Дякую.
на 15 серпня цього року. Я готовий провести це пленарне засідання для того, щоб ви отримали всі зарплату сьогодні, через 30 хвилин, завтра будь-який час, післязавтра будь-який час, щоб всі отримали те, що вони мають отримати. Я не знаю, зараз я не можу спокійно дивитися на цих людей в інвалідних візках, які не можуть до свого центру зараз зайти із-за того, що хтось має якісь амбіції зайняти якусь посаду в керівництві міста. Я не можу собі цього дозволити. Я піду на зустріч вам, простим людям, в тому числі собі, щоб отримати цю можливість, щоб можна було ремонтувати дороги, можна було йти на зустріч, платити зарплати. Будь-якої миті. Але наступне засідання у нас відбудеться, я сподіваюся, вже нової міської ради в серпні місяці. 15 серпня. Перерва.
Пане Євген, прокоментуйте, будь ласка, з вашої думки, що це сталося?
Я вважаю, що це результат діяльності міської ради, міського мера, мера міста Конотопа, депутатів міста Конотопа. Було мало розмов, було мало зустрічей, є маніпулювання, що з одного, що з іншого боку.
Самопоміч, яка кричала головніше всіх за залучення інвестицій, об'єдналася регіоналами.
Правда, вона є одна, але як ми бачимо, що для кожного різна. І, на жаль, так склалося, що особисто я підтримую розпуск і перевибори.
Дякую.
Не прийшла фракція бувшого мера міста Агрохіна Івана Миколайовича, Народної партії Литвина. Ми знаємо, що то регіонали. Ось, тим паче, що сам Іван Миколайович був членом партії регіонів. Він сьогодні саботував повністю цю сесію, тобто фактично ми залишили без зарплати лікарів, ми залишили без зарплати наших молодший шкільний персонал, мається на увазі працівників дошкільних навчальних закладів. Ми залишили без матеріальної допомоги людей, які на лікування, я вам скажу, вже кілька людей померло, які чекають ще з березня місяця цю матеріальну допомогу на лікування. Ми залишили зараз інвалідів без можливості зробити ремонт в їхньому центрі, де вони проводять леву частку свого часу, дозвілля, де вони спілкуються. Ми зараз фактично паралізували місто по ремонту, поточному ремонту доріг. Уже, вибачте, по місту їздити вже не можна. Дороги розбиваються, розбиваються, розбиваються далі. Тобто зараз фактично регіоналівська оця ось кліка, вона змовилася між собою. І фактично до цієї кліки війшла «Самопоміч», мається на увазі її очільниця. І вони фактично зараз паралізують роботу міста. І я вважаю, що Верховна Рада має першочергово негайно розглянути питання про те, щоб розпустити Конотопську міську раду і оголосити нові перевибори. Я особисто, як міський голова, теж готовий піти на перевибор. Нехай дасть громада оцінку моїй роботі і роботі депутатського корпусу. Я вважаю, що ці депутати, які зараз зривають роботу міської ради, фактично паралізуючи місто, а ви зараз були свідками ще й того, що депутати від фракції «Самопоміч» і від фракції «Рідне місто», вони саботували залучення інвестицій в наше місто. Саботували. Тобто елементарні речі. І вони так от вчинять. Я вважаю, що вони є антинародними, ці фракції. Вони вчинять геноцид нашого міста. Вони знищують інфраструктуру нашого міста. Тому що відновити дороги ми планували ще до Пасхи, там те потребувало коштів на наші всі дороги, близько там 2-2,5 мільйонів. Зараз, щоб відновити ці ями, які порозбивалися, треба близько 5 мільйонів. Тобто оце збитки. А фракція рідного міста говорить про які збитки, що нам нанесло якесь підприємство, яке не платило там по договору оренди. Та підприємство вже більше року ходить і просить, проголосуйте, щоб ми детальний план зробили. Вони вже погодилися за свій власний кошт робити детальний план території. За власний кошт. Це 80 тисяч гривень економії для нашого бюджету. Є детальний план території, вони тоді можна укладати договір оренди земельної ділянки. Тоді можна робити всі дії. Вони ж ходять, просять, кажуть, щоб, ну, що проголосували точно, ми зробимо вам дорогу. Скажіть, яку дорогу, ми зробимо безкоштовну дорогу. Розумієте? І
Скажіть, будь ласка, а у вас є такі повноваження звернутися до Верховної Ради, щоб вони...
так, це мої прямі повноваження. Це мої прямі повноваження звернутися до Верховної Ради України, до президента про розпуск Конотопської міської ради.
Я вважаю, що навіть якщо депутатський корпус тепер почне щось, скажімо так, робити псевдосесії, як ото було в Збіговиську в офісі «Самопомочі» чи в районній раді, я думаю, що громада міста просто їх винесе звідти і скаже до побачення.
Це у вас уже четверта зірвана сесія, наскільки я знаю, да?
Так. Так. Перша сесія була зірвана за допомогою тут псевдоактивіста, той, який організовує гей-марш в Конотопі, це Спартак Сергієнка, а також вигнанця зрадника зі «Свободи» Сергія Демехіна. Тут як два клоуна бігали і зривали сесію.
Назвіть, будь ласка, ще ту партію, ви говорите колишній регіонал, як вона у вас зараз називається?
Зараз це партія «Рідне місто», це партія «Народна», це Литвина, ось тут, до речі, їхні робочі місця.
Ну.
Вони фактично зірвали роботу сьогодні міської ради. Я хочу подякувати представникам фракції БПП, до речі, я це прошу, дуже вас прошу, обов'язково пустити. Я хочу подякувати представникам фракції БПП, які все ж таки частково змогли прийти на сесію і підтримати ті проекти рішень, які зараз пропонувались до розгляду, зокрема, створення інвестиційного клімату в нашому місті. Чесно кажучи, був приємно здивований.
А чого? Вони теж так негативно налаштовані?
Не знаю, ну от я знаю, що просто ці двоє представників фракції БПП, вони є самі підприємцями, і вони просто як ніхто розуміють, що необхідно створювати робочі місця. Також дуже дякую депутатській фракції «Батьківщина», і представник якої Сергій Тягній, просто як фаховий юрист, все розклав по полицям, і відпиратися фактично регіоналам вже було нікуди, вони стояли під стінкою. Єдиний вихід з цієї ситуації, який вони знайшли після його виступу і роз'яснень, це просто покинути, ганебно покинути під вигуки "Ганьба" приміщення міської ради. Ну і, звичайно, фракція «Укроп», вони просто, я бачив їхні очі, вони готові вже були втрутитися в бій, в ситуацію і просто ставити все на свої місця. Дякую громаді, яка прийшла, подивилася на цю всю ситуацію. Ну і, звичайно, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», як завжди, непорушна в тому, щоб залучати інвестиції в наше місто.
Дякую.